Питання до фахівців березового квасу. Дивіться, розлив я березовий сік. Додав у кожну бутилку ізюм, сушка, тобто груша, яблуки. Далі додав по три ложки цукру. Але подивіться, ось, наприклад, оця бутилка. Вже видно, що бродить квас, надулася. А оці бутилки, тобто процес відчуття, що там не триває, процес бродіння. З чим це може бути пов'язано? Зараз на вулиці холодно, але я тримав бутилки і біля батареї. Але чомусь одна бутилка, от я бачу, що процес бродіння триває, а в цих бутилках ні. З чим це може бути пов'язано? Чекаю на ваші коментарі.